Демисезонные ортопедические ботиночки для самых маленьких такі. Дуже мені подобається ця моделька від бренду Perlina. Perlina — це Туреччина, Ізмаїл, фабрична. Моделька дуже така яскрава, зручна. З натуральних матеріалів зроблена. Це натуральний нубук. Дуже гарна моделька, мені дуже вона подобається. Ортопедична. Правильний твердий заднік. Заднічок не такий твердий, як в Мінімен, ну, досі твердий для правильного розвивання ніжки. Моделька йде з 18 розміру по 20 розмір. Це для самих малесеньких діток. Ліпучки дуже добре фіксуються. Всередині теж шкіра натуральна йде. Зверху нубук, а всередині шкіра така натуральна. Устілка ортопедична, з супінатором, амортизацією. Ось тут такі воно, на жаль, устілка не достається, вона приклеєна. Ну, є супінатор, то ортопедична вона. Зручна. Моделька дуже гарна, так як у наших малесеньких діток ножки повненькі, ця моделька підійде на любу ніжку повноти. Отут вона ось. Тут немає шовчиків, воно так про це, і ніжка дуже добре проходить. Рекомендую. Perlina. Турецька фірма.